У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще трьох захисників. У Нововолинську з балкону п'ятого поверху випала молода жінка. Нацбанк ініціює перейменування розмінних монет з копійки на шаг. Слава Україні! В ефірі ранкові новини. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім про усе детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Загинув воїн Іван Васильович Баришев 1975 року народження із села Риковичі Володимирського району. Про це повідомили в Павлівській громаді. Чоловік до останнього подиху був вірний військовій присязі. Загинув 31 серпня поблизу Торецька, що на Донеччині. Про місце, дату поховання та зустріч кортежу, який буде доправляти тіло героя, повідомлять додатково. Окрім того, стало відомо, що на війні з російськими окупантами обірвалося життя воїни бригади територіальної оборони. Йдеться про волинянина Віктора Павлюка 1992 року народження. Чоловік був жителем селища Люблинець і мужньо боронив країну від ворога і віддав у боротьбі своє життя. Окрім того, на війні загинув солдат Андрій Сак з села Липини Луцького району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Підгайцівської громади. Герой мужньо загинув у День Незалежності України 24 серпня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана нашим героям. На Волині потонув чоловік. Це сталося у селі Великий Омеляник, що під Луцьком. Тіло 75-річного чоловіка виявили у ставку на території подвір'я. Відомо, що трагедія сталася у неділю 1 вересня. При поверхневому огляді трупа слідів насильницької смерті не виявили. Причину смерті ще встановлюють. Чому влада Луцька вирішила розпродувати важливі об'єкти міста без всіляких умов та ще й з погано підготовленими документами? Мова йде про приміщення вбиральні на проспекті Волі 8Б. Зокрема, під час крайньої сесії Луцької міської ради 28 серпня вирішували, що ж буде далі з громадським туалетом. Деталі у сюжеті.
Міська влада Луцька розпродує важливі об'єкти міста без всіляких умов та з погано підготовленими документами. Ймовірно, саме так і є. Йдеться про приміщення вбиральні на проспекті Волі 8Б. Про це стало відомо на черговій сесії Луцької міської ради 28 серпня. Такий проєкт рішення винесли на голосування депутатам. Зазначимо, що на проспекті Волі 8Б є стара вбиральня, яка вже давно не функціонує. Те приміщення постійно затоплює, тож влада Луцька вирішила продати його.
Швидко та ще й без умов. Тобто потенційний покупець зможе з тієї старої вбиральні зробити будь-що. От тільки швидше за все громадського туалету там точно не буде. Бо ж ласий шматок у самісінькому центрі може приносити куди більші гроші бізнесу, от, до прикладу, у вигляді кафе. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій наголошує, що така ініціатива помилкова.
Все-таки це вбиральня в центральній частині міста.
Так. Так.
У мене запитання все ж таки. В нас не так їх багато громадських вбиралень в центральній частині міста. Одна віддана в оренду, яка мала би відновитися ще, мабуть, в 2017 році, до сих пір не зроблено орендодавцем. А це іншу, яку ви хочете продати, так розумію, так?
Так.
Без істотних умов. Тобто ми розуміємо, що там же вбиральні не буде.
Так.
Тобто ви вважаєте, що в перспективі взагалі в розвитку нашого міста вбиральні в центральних частинах міста не потрібно, так?
Начальник відділу управління майном міської комунальної власності Луцькради запевнив, найправильніше буде зробити там вбиральню, адже підведені всі комунікації тощо. Але от якщо дивитися з позиції майбутнього власника приміщення, то там хоч кав'ярню робити, хоч бібліотеку.
На мій погляд, якщо нічого не робити з цим приміщенням, воно просто завалиться і ми нічого не будемо мати.
Алла Надточій запропонувала все ж залишити цю вбиральню на балансі міста і з часом знайти кошти на її ремонт. Депутати поцікавилися, чи оцінювали в управлінні майном міської комунальної власності вартість потенційного ремонту.
Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, у вас якась цифра, чи оцінювали вартість ремонтних робіт, якщо б це для міста було, ну, залишилося цільове призначення цього приміщення як вбиральня?
Однак цих підрахунків в управлінні немає. Депутатка Алла Надточій закликала колег не підтримувати рішення про продаж громадської вбиральні без умов. Адже, як то кажуть, приміщення поки їсти не просить. І з цим зараз точно можна зачекати. Тим більше, що немає ясності по вартості вбиральні.
Це називається те, що зараз ми робимо, розбазарювання комунального нашого міського майна. Ми повинні все ж таки, я ще раз кажу, якщо ви хочете на наступну сесію, дайте більш обґрунтованіші цифри, деталі, що ми звідси з цього об'єкту можемо виграти, де виграш громади. Бо я зараз бачу тільки програш, що навіть якщо ви поставите якусь вартість якогось цього майна, то ми його спустимо і буде спеціально, тому що люди не вийдуть, інвестор не прийде на те, що ви зараз сказали, що там потрібно постійно відкачувати те, що там затоплює. Він не прийде з високою вартістю, то він розуміє, що йому треба вкладати туди чималі кошти. Тому дайте більш ґрунтовніші ціни, вартості і пропозиції, що там може бути і що виграє громада.
В результаті депутати Луцькради дослухалися до Алли Надточій та двічі не підтримали проєкт рішення про продаж старої громадської вбиральні на проспекті Волі 8Б без умов. Однак стає зрозуміло, місцева влада, на чолі якої ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці, мер Луцька Ігор Поліщук, хоче ледь не все комунальне майно роздати та продати. А що далі з ним буде і чи є користь місту, це нікого не хвилює.
У Нововолинську сталася трагедія. 29 серпня близько 23:00 на вулиці Сонячній з балкона багатоквартирного будинку випала жінка. Про це пише видання «Буг». Як стало відомо з власних джерел, 25-річна жінка випала з балкону п'ятого поверху. Потерпілу шпиталізували у важкому стані, де декілька днів медики боролися за її життя. На жаль, 1 вересня вона померла. Обставини інциденту встановлюють правоохоронці. Як повідомляють читачі, загибла жінка працювала у поліції. Без мами залишився дворічний хлопчик. У волинянина виявили незаконну зброю та боєприпаси. Як повідомили у поліції 1 вересня, під час проведення обшуку за місцем проживання 34-річного жителя Нововолинська поліцейські виявили та вилучили автомат АК-74 та понад 60 набоїв. Вилучене направили на дослідження. До слова, чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Слідство ще триває. Далі переходимо з вами до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Окупанти завдали чергового терористичного удару по столиці. Атака була комбінована крилатими та балістичними ракетами. Внаслідок роботи ППО по збиттю ворожих цілей сталося падіння уламків у кількох районах столиці. Горіли автомобілі, зайнялися пожежі у будівлях, також пошкоджено приміщення станції метрополітену. Відомо про трьох постраждалих людей. Також відомо, що суттєвих руйнувань зазнала будівля Ісламського культурного центру, а також мечеть на його території. Ще нелюди били по Харківщині. У місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок. 65-річна жінка загинула. А у Київському районі Харкова внаслідок удару горіла покрівля, пошкоджено приватний будинок та зруйнований цегляний паркан. В ніч на 2 вересня росіяни атакували Полтавщину БПЛА. ППО відпрацювала по ворожим цілям. На щастя, ніхто не постраждав. Уламками безпілотника було пошкоджено адміністративну та виробничу будівлі одного з промислових підприємств області. Також стало відомо, що після вечірнього ворожого обстрілу Сум 1 вересня рятувальники продовжили ліквідувати наслідки російського ракетного удару. Кількість постраждалих зросла. За попередньою інформацією відомо про 18 постраждалих, серед яких шестеро дітей. В Україні затримали координатора підпалювачів військових автомобілів, які діяли у Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. Зокрема, про це повідомляє Служба безпеки України. Кримінальне угруповання з 4 людей працювало на замовлення РФ. Пріоритетними цілями паліїв були військові пікапи, залучені до виконання бойових завдань.
Координатором групи був колишній в'язень з Херсонщини, який раніше відбував покарання за наркоторгівлю. До незаконної діяльності він залучив свою співмешканку і, окрім неї, ще двох кримінальників, з якими той познайомився у тюрмі. Зловмисникам вдалося підпалити 5 автомобілів сил оборони. Співробітники СБУ затримали ватажка угруповання та його співмешканку в Одесі, а двох паліїв у Херсоні. Національний банк ініціює зміну назви розмінних монет. Про це йдеться у релізі Нацбанку. Для відновлення історичної справедливості, сприяння дерусифікації, а також відродженню національних традицій у грошовому обігу, Національний банк ініціює зміну назви розмінних монет з копійка на шаг, йдеться у повідомленні. За переконанням Нацбанку, відродження назви «шаг» поверне українським монетам власну ідентичність. Крім того, як йдеться у заяві, грошовий обіг очиститься від російського впливу. Ну а зміна назви монет сприятиме дерусифікації та деколонізації. Також відновлення національних традицій у грошовому обігу якраз на часі, вважають у Нацбанку. І регулятор вже розробив відповідні пропозиції до законодавчих змін. Директор Рівненського обласного протипухлинного центру Григорій Максим'як написав заяву на звільнення після того, як соцмережі та місцева влада розкритикували відео, де працівники центру танцюють на столах під час науково-практичної конференції. Про це повідомив голова Рівненської облради Андрій Карауш. Він підписав розпорядження про звільнення директора закладу. Крім нього, заяви також написали три його заступники. Як запевняє Карауш, попри звільнення керівництва, заклад працює у плановому режимі. Там продовжують надавати допомогу людям. Правоохоронці повідомили про підозру трьом особам, які незаконно переправили підозрюваного у нападах на громадян народного депутата Артема Дмитрука через державний кордон до Придністров'я. У повідомленнях правоохоронців не вказано прізвище підозрюваного нардепа, але за обставинами справи йдеться про саме Дмитрука. За інформацією ДБР було встановлено, що 23 серпня 2024 року депутат незаконно перетнув державний кордон України у напрямку Республіки Молдова в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка ДПС України.
Операція з переправлення була ретельно спланована та завчасно організована. Депутат виїхав з Києва близько першої години дня у напрямку Одеси. За кермом авто перебувала інша особа. Завдяки аналізу відео з камер відеоспостереження на автотрасі Київ-Одеса, допиту водія та відпрацюванню низки оперативних версій, встановлено, що народний депутат вийшов з машини на трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини.
Близько 5-ї години вечора він пересів в інше авто, за кермом якого перебував інший фігурант, а також організатор схеми переправлення. Близько 9-ї вечора вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну.
Наразі встановлено всіх осіб, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Відомо, що організатор утечі, за словами ДБР, має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і в кримінальних колах. А далі переходимо з вами до загальносвітових новин. Російський правитель Володимир Путін після нещодавньої заяви свого прес-секретаря про те, що переговори з Україною втратили свою актуальність, раптом знову заговорив, що нібито ніколи не відмовлявся від діалогу. Росія ніколи не відмовлялася від мирних переговорів, але треба розібратися з бандитами, які проникли на територію країни, заявив Бункерний. Ймовірно, кривавий диктатор має на увазі успішну операцію України на території Курської області РФ. Ну а міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Про це Сікорський заявив у своєму інтерв'ю, повідомляє «Європейська правда». Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною збити їх. Тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значним, заявив Сікорський. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху звернувся до Росії за допомогою, щоб РФ сприяла в укладенні угоди про звільнення заручників з Гази. Про це пише Блумберг. Повідомляється, що представник Нетаньяху повернувся в неділю вранці з Москви, де він обговорював питання заручників. Пишуть, що уряд правителя РФ Володимира Путіна контактує з Хамасом щодо долі заручників, які мають російське громадянство. І на продовження теми про Ізраїль. Україні 1 вересня на вулиці різних міст вийшли майже 500 тисяч мітингувальників. Це найбільші протести за останні 18 місяців. Ізраїльтяни вимагають припинення вогню, перемир'я з Хамас та повернення полонених додому. Туреччина офіційно подала заявку на вступ до міжнародної організації БРІКС, де цьогоріч головує Росія. Про це пише Блумберг. За словами президента Туреччини Ердогана, прагнення долучитися до цієї організації пов'язане із бажанням посилити свій глобальний вплив і налагодити нові зв'язки за межами своїх традиційних західних союзників. Водночас, як пише Блумберг, Туреччина розчарована відсутністю прогресу щодо своєї євроінтеграції. Країна уже 25 років перебуває у статусі кандидата на вступ до Євросоюзу.
Ну а на завершення новини з боліт. Ранок 2 вересня на Росії почався з бавовни. Так у Білгороді пролунала ціла серія вибухів. Російські ЗМІ повідомляють, що там влучили в один комерційний і соціальний об'єкт. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що буцімто приліт був в місцевий дитячий садок. Він повністю зруйнований. Два будинки зазнали значних руйнувань, виникли пожежі, пошкоджені автівки росіян. А от в селі Дубовоє палали дві будівлі та чотири автомобілі. Також повідомляють про одного постраждалого. В селі Майське теж були прильоти. Постраждав один дім, пошкоджені вікна, паркан та два автомобілі. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то неодмінно телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, але на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.